Концерт Spring Jazz від Art Prestige Jazz Group став справжнім подарунком для коломиян. Зі сцени звучали джазові комбінації авторських творів Арсена Бучинського та Романа Микитюка. Художній керівник Івано-Франківської філармонії імені Іри Маланюк Роман Дзундза вважає, що музика об'єднує українців навіть під час війни.
Ми культурна нація в будь-який період, чи, чи ми переживаємо кризу, чи ми знаходимося на розквіті. Ми повинні говорити про культуру, ми повинні її відчувати, ми повинні її переживати, ми повинні відчувати оці акорди, оцю музику і знати, що е, оця наша боротьба за волю – це, це можливість вибирати, яку ми музику хочемо слухати, знаєте, до чого е, ми повинні рухатися, наскільки культурною наша нація має бути.
Засновником джазового колективу є коломиянин Арсен Бучинський. Він створив колектив у дві тисячі дев'ятому році.
Джаз, в першу чергу, це музика настрою, це однозначно. Тобто сьогодні у нас такий настрій, ми будемо грати. Так, звичайно, так, теми зберігаються, але е, є таке поняття, як імпровізація, яка дає свободу, і в першу чергу це свобода настрою.
Художній керівник Коломийської філармонії зазначив, що в жодній області немає двох філармоній, окрім нашої.
Ми якби в одній області знаходимося, це дуже такий... Ми не, не конкуруємо, звісно, але це дуже цікаві такі моменти, які ми проживаємо разом в рамках одного фестивалю «Прикарпатська весна». І ми дуже раді, що ми є одною з локацій цього фестивалю.
А вже цього тижня філармонія готує новий концерт «Реквієм», присвячений видатному композитору Олександру Козаренкові у виконанні Нота Бене Chamber Group Національного будинку музики з Києва. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».